У Шостці по вулиці княгині Ольги, колишня Чкалова, відбулась пожежа, яка налякала місцевих мешканців. Вони й повідомили рятувальників, що горить будинок їхнього сусіда.
На місце події було направлено пожежні автоцистерни, а також в подальшому ще додатково виїхали інші пожежні цистерни, тому що було дуже велике загоряння, велике пожежне навантаження і віддаленість джерел протипожежного водопостачання. По прибуттю рятувальниками було встановлено, що вогнем охоплено житловий будинок. Безпосередньо пожежа розпочиналася з приміщення кухні в даному житловому будинку.
Крім цього, рятувальники почали пошук господаря будинку.
Зі свідчень сусідів, господар, який проживав в даному домоволодінні, завжди пересувався на велосипеді і безпосередньо при тому, як пожежно-рятувальні підрозділи зайшли в подвір'я даного домоволодіння, даний велосипед було виявлено на подвір'ї. Тому і було прийнято рішення включитися рятувальникам в захисні апарати та увійти в безпосередньо дане приміщення, дану будівлю, щоб знайти господаря та по можливості його евакуювати. По тому, як ланка рятувальників зайшла в задимлене приміщення, охоплене вогнем, господаря виявлено не було.
На ліквідацію пожежі було витрачено близько десяти тонн води.
Розміри даної пожежі складали близько сорока п'яти квадратних метрів, тобто майже половина житлового будинку. Як в подальшому вияснилося, господар даного житлового будинку зранку пішов у ліс збирати гриби та забув вимкнути на плиті газовій каструлю з їжею, яку він зранку готував, переплутав комфорки, виключив тільки чайник, а безпосередньо дану каструлю з кашею ще й зверху накрив якоюсь ганчіркою, і це призвело до виникнення пожежі і вже розвитку безпосередньо масштабної пожежі по всьому житловому будинку.
Рятувальники нагадують, що дотримання правил протипожежної безпеки допоможе зберегти не тільки ваше майно, але й життя.
Рятувальники звертаються до громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки, не залишати увімкнені газові прибори, електроприбори. Як тільки виходите з будівлі, перевіряйте, будь ласка, все, щоб нічого не залишалося увімкнені, тому що ми бачимо, до яких наслідків це може призвести.